Сьогодні ми будемо знімати в цій залі. У нас два образи. Перший образ це шкіряний тренч. В ньому я хочу познімати на кольоровому фоні з кольоровими фільтрами, а друга частина буде з штучним світлом. От. І другий образ у нас це жикет і брючки. І потім обов'язково вам покажу, що в нас вийшло. В цей день я знімала з таким жорстким контрастним світлом. Тут я використовую переважно рефлектор з шторками. Це дає таке прям соковите контрастне світло, яке я дуже люблю, особливо останнім часом. І от Я вирішила його використати в цій зйомці. Далі я вимикаю основне світло і буду знімати з світлом, яке йде від цієї лампи, яка стоїть на столі. А зараз у нас вже буде другий образ, яке ти штани. От і ми це теж будемо знімати. Починаємо другу частину. Моя прекрасна Ангеліна. Вона готова вже. Ангеліночка да, готова? Да. Да, готова, скажи. готова. Зараз будемо в цій локації. Буде працювати це світло, а з вікнами я зараз подивлюсь, як буде красивіше. Щось закрию, щось відкрию. Але диванчик приберу зараз. You everything I am, you throw it away like it's nothing. It's easier to fight in the night. No, you always have the agony. Stop for a second, breathe. I turn it all around if I could, but I know it's not enough. To see what I'm doing, did I take a bullet for you? It's easy, I don't let go, but I won't I need you hand, hey, need you right now. You throw it away like it's nothing. It's easy, I don't let go, but I want. You're so inside the agony stop for a second breathe I turn it all around if I You're taking everything for me, you don't even know Your soul is how the anger